Ми їдемо е, на північ Лиманської громади до села е, Коровій Яр, де мешкає, де залишилось е, близько ста осіб. І за інформацією старости потребують допомоги. У селі відсутні, відсутні будь-які комунікації, немає електропостачання, газопостачання, немає продуктових магазинів. Тому е, перша потреба – це продуктова, е, продуктові набори, які е, ми за допомогою Червоного Хреста зараз доставили, будемо доставляти до села.
Покупку просто піду.
Далі, далі.
Ну, там Одни розовые,
Одни розовые, другие синие.
Жіночий, тримайте. Жіночий та продуктовий.
Так, тяжелый, смотрите.
Давай, давай.
Спасибо большое. Если что, а вы у нас часто будете или
Постараюсь как, ну, я в Рубцах вообще постоянно.
Сьогодні ми, Червоний Хрест, разом з поліцією прибули до населеного пункту Коровій Яр Лиманської громади. І ми привезли харчові набори продуктові, гігієнічні набори у зв'язку з гуманітарною ситуацією в даному населеному пункті. І е, підтримуємо населення. Також ми е, забезпечили необхідними медичними засобами громаду. У населеному пункті немає зараз ні фельдшера, не працюють аптеки, тому усі необхідні засоби е, ми завезли разом з поліцією сьогодні.
Разом з Червоним Хрестом до нас приїхала і дільничий Гладкоскок Володимир Анатолійович, який буде займатися з місцевими жителями, вислуховувати їх всі побажання та зауваження. Так що ми працюємо плідно з поліцією. На сьогоднішній день знаходиться в селі дев'яносто людей, сім дітей і вісімдесят три дорослих. Вместе з, з дільничим ми об'їдемо всі будівлі, які пошкоджені, які зруйновані, заактуємо, поспілкуємося з, з місцевими жителями і будемо приймати участь в подальшому житті села і допомагати як юридично, так і іншими методами.